Головний колаборант тимчасово окупованого Мелітополя Балицький у своїх соціальних мережах зазначив, що на території тимчасово окупованої Запорізької області йде масштабне інфраструктурне будівництво. Зокрема, ремонт траси Мелітополь-Бердянськ. Зрадник каже, це одне з важливих питань для керівництва. Втім, роботи лише вигляд, аби зняти черговий пропагандистський сюжет.
Коли вони кажуть про ремонт траси, то вона в них займала ровно 3 доби. Вони розпочали, зняли 3 доби відеоряд і закінчили будівництво, не розрахувавшись з жодним працівником. І сьогодні в них також назріває на цю тему бунт, тому що вони не збираються щось робити на нашій території. Вони збираються звідти бігти. А все, що вони роблять сьогодні, це пропагандистські ролики, які вони хочуть знімати. І нічого реального з турботою про населення, з відбудовою території це немає.
Хизуються колаборанти і нібито великою кількістю охочих вступити до псевдоуніверситету МГУ. У своєму сюжеті з гордістю розповідали про другу хвилю абітурієнтів. Втім, міський голова Мелітополя зазначив, що тимчасово окупованою областю їздить гастролерська група для зйомок.
Пересувається вона на автобусі з минулого, і вони виходять, знімають якісь фейкові відюшки, приблизно їх 20-30 людей, і від'їжджають. То це гастролери, вони знатні, і трохи згодом я точно впевнений, що ми зможемо розпізнати це обличчя і показати, в яких локаціях, в якому амплуа, з якою професією були ці гастролери. Ви знаєте, що було досить багато в них таких кіноляпів, коли це спочатку будівельник, потім агент преси, потім ще якийсь там майстер, а потім і пілот. Тож це саме ці гастролери, які сьогодні гастролюють Запорізькою областю.
Через успішну роботу українських військових та мелітопольських партизанів колабораційна верхівка не на жарт злякалася. Псевдовлада навіть роздрукувала листівку з алгоритмом дій у разі звуку сирен. Ключовим пунктом є те, що зрадники при бомбардуваннях радять ховатися за деревом.